Загадкова книга знань. Глава перша. Чарівне відкриття. Марко був звичайним хлопчиком, який любив пригоди. Одного дня, перебираючи старі речі на горищі бабусиної хати, він знайшов старовинну книгу з величезною золотистою обкладинкою. Книга була покрита пилом, але Марко відчув, що вона має особливе значення. Що це за книга? Запитав себе хлопчик, обережно відкриваючи її. На першій сторінці золотими літерами було написано «Книга знань». Як тільки Марко почав читати, книга раптом світлася і випромінювала яскраве світло, яке поглинуло його. Глава друга. Перший крок у науку. Марко опинився у лабораторії, заповненій науковими приладами. Він зустрів доброго професора, який пояснив йому, як працюють різні науки – фізика, хімія, біологія. Вони проводили експерименти, що показали, як важливо розуміти природу навколо нас. Наука допомагає нам розгадати таємниці світу і робити його кращим, сказав професор. Вона вчить нас бути допитливими і невтомними у пошуках знань. Глава третя. Мистецтво та творчість. Наступна зупинка Марка була у великій художній галереї, де він зустрів відомих художників і музикантів. Вони показали йому, як важливо використовувати творчість для вираження своїх почуттів і думок. Мистецтво дозволяє нам бачити світ по-іншому і надихає інших, пояснив один з художників. Твоя фантазія і творчість можуть змінити світ на краще. Глава четверта. Захоплення природою. Книга привела Марка до мальовничого лісу, де він зустрів еколога, який розповів йому про важливість охорони навколишнього середовища. Вони разом вивчали рослини та тварин, і Марко дізнався, як важливо піклуватися про природу, щоб вона залишалася здоровою для майбутніх поколінь. Природа – наш спільний дім, сказав еколог. Ми повинні дбати про неї, адже вона забезпечує нас усім, необхідним для життя. Глава п'ята. Дружба і сміливість. Після цього книга перенесла Марка до великого замку, де він зустрів сміливих лицарів і мудрих старців. Вони навчали його цінності дружби, сміливості і допомоги один одному у важкі часи. Справжня дружба і сміливість допомагають нам долати труднощі і досягати великих цілей, пояснили йому лицарі. Коли ми допомагаємо один одному, світ стає кращим місцем.
Глава шоста. Повернення додому. Після всіх захоплюючих пригод Марко повернувся до бабусиної хати. Книга знань більше не світлася, але вона залишилася для нього важливим символом того, як знання можуть змінювати життя. «Я навчився так багато», – сказав Марко своїй бабусі. «Я зрозумів, як важливо знати, як працює світ, як бути творчим, піклуватися про природу і допомагати іншим». «Це правда, Марко», – відповіла бабуся. «Знання – це великий дар, який допомагає нам ставати кращими і робити світ кращим». І з тих пір Марко використовував знання, які здобув з книги знань, щоб допомогти іншим, зберігати природу і надихати людей навколо нього. І кожен раз, коли він відкривав старовинну книгу, він згадував, як важливо використовувати знання для добра і процвітання всього світу. Кінець.